Доброго ранку, любі друзі, вельми шановне панство. 5-та година ранку. Їду, забираю тестя і плануємо поїхати на риболовлю. На ставочок, на якому вже колись були. Там присутній коропець, карасик, товстолоб, окунчик. Так що плануємо порибачити. Гадаю, щось спіймаємо, так що не перемикайтеся. Дивіться відео далі. Всім приємного перегляду. 6-та година ранку, друзі. Вже ми на отакому гарнючому ставочку. Сьогодні в мене друга місцинка, тесть отам за очеретиком під деревиною. Я правіше від нього. Є рибачки вже на тій стороні. Але сьогодні вівторок, то рибаків набагато менше, ніж зазвичай. Зараз швиденько розмотуємо всі вудки, закидаємо і будемо намагатися ловити рибку. Продовжую, друзі, свої експерименти із водограєм. Полуниця, часник, тигровий горіх, добавив опариків. Буду використовувати сьогодні таку прикормку, пластиліни, водограї. Бойли будуть на коропа карасика, це ананасовий робочий. Ну і ще там безліч різного. Так що продовжуємо. 7-ма година ранку, всі вудки закинуті, поплавчанка під очеретиком, дві на товстолоба і раз, два, три, чотири короп карась. І горох на флеті є, і опариш, і черв'як, і водограй, звісно. Так що залишається чекати на клювання. Гарний ставочок, гарна природа, ще не жарко, сонце ще не вийшло з-за дерева. Тому відпочиваємо морально.
Восьма година ранку, друзі. Перше клювання на поплавчанку, на черв'ячка. Отаке невеличке каращатко. До ладоньки. Невелике. 8:10, друзі. Є тут і ось така риба. Тоже на черв'ячка, окунчик. Звісно, випустимо, він нам не потрібен. Дев'ята ранку, друзі. Два клювання, карасик, окунчик і тишина. Навіть товстолоб гуляв посередині. Не докидаю туди, дерево ззаді. Нема можливості добре розмахнутися. Рибка гуляє маленька також. Але клювань більше не було поки що. 10-та година, друзі. Спіймав ось таке невеличке караща знову. Вже штучок 4 чи 5 таких карасиків спіймав. Більш достойна риба не клює. 12:30, друзі. Прийнято колегіальне рішення потихеньку збиратися додому. Показую вам результат водограя. Так, тримається на гачках довго, півдня, але риба на нього не клює. На опариша, на черв'ячка спіймав десяток ладонькових карасиків.
Долонька максимум. І все. На горох не клювало, на технопланктон товстолоб не клював. Тільки на опариша, на черв'ячка, карасик на поплавчанку з-під берега. Це така риболовля. Не дуже вдала, але маємо те, що маємо, а не маємо практично нічого. Оце, друзі, результат моєї сьогоднішньої риболовлі. 6 таких маленьких карасиків. Але нічого, вони стануть доповненням смачнючої вечері в казані на вогні. Тому підписуйтесь на канал, нажимайте, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Сьогодні будемо готувати смачнючу вечерю знову в казані на вогні. Завтра поїду на риболовлю на товстолоба, на вранішню риболовлю на товстолоба. Тому до нових зустрічей!